Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші і найрезонантніші події в економічній сфері Закарпаття та України. Залишайтеся з нами. Сьогодні ви побачите. Соціальні комунальні нормативи знижені. Свіжий курс валют це найцікавіше у нашій таблиці. Обери професію заздалегідь ярмарок кар'єри мотивує закарпатців шукати роботу вдома. Набрала чинності постанова кабінету міністрів про зниження соціальних нормативів на використання теплової енергії, електрики і газу, які встановлюються для розрахунку розміру субсидій для населення. Про це йдеться у постанові Кабміну. Згідно з документом, соціальні норми споживання газу знижено до 5 кубометрів з 5,5 кубометра на 1 квадратний метр опалювальної площі. Крім того, знижені нормативи споживання теплової енергії для централізованого теплопостачання абонентам, житлові будинки, яких обладнані будинковими та або квартирними приладами обліку на 117 тисячних гігакалорій на один квадратний метр опалювальної площі в місяць в опалювальний період, а також електричної енергії для індивідуального опалення до 51 кВт години з 65 кВт годин на один квадратний метр опалювальної площі в місяць в Опалювальний період. Більше про це в прямій мові. Органи соціального захисту мають масово перерахувати без звернення громадян житлову субсидію на неопалювальний період. Неопалювальний період у нас триває призначається з травня, місяця, з 1 травня по 30 вересня. Для перепризначення субсидії на неопалювальний період звертатися заявникам не потрібно, але тим заявникам, які у нас отримували житлову субсидію на і мали орендоване житло, або відбулися зміни у складі сім'ї щодо Хтось приписався, хтось виписався або набув іншого статусу, наприклад, став непрацюючим пенсіонером, пенсіонером. Тоді наші заявники мають подати заяву і вказати зміни, які відбулися у під час. Отримання субсидії. Важливим є також те, що з 1 травня, відповідно нашої постанови, частина невикористаної субсидії, яка була призначена для, опалення, для індивідуального опалення природнім газом або електроенергією, буде повертатися до державного бюджету. Відповідно, порядок цей затверджено постановою кабінету міністрів 534, 534, Ці перерахування здійснюють організації надавачі послуг, тобто, це буде робити «Закарпатгаз» і Обленерго. Що важливо знати, що, наприклад, сума невикористаної субсидії вираховується за весь період, тобто буде, визначається загальний обсяг спожитого газу за весь опалювальний період, визначається сума субсидії, яка була використана, мінусується 100, 100 кубиків природнього газу і 150 кубик, і 150 кВт електроенергії. Грошовий їх еквівалент. Вся інша сума повертається до бюджету. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилися гривні у сповідношенні до інших іноземних одиниць? Давайте дізнаємося. Долар США купують за 26 гривень 11 копійок. Продають за 26 гривень 38 копійок. Одне євро коштує купівля 28 гривень 96 копійок, продаж 29 гривень 59 копійок. 100 угорських форентів обійдуться 9 гривень купівля, продаж 9 гривень 70 копійок. 10 російських рублів купують за 4 гривні 30 копійок, продають за 4 гривні 60 копійок. Англійський фунт стерлинг купівля 32 гривні 71 копійка. Продаж 34 гривні 41 копійка. Польські злоти оцінюють купівля 6 гривень 14 копійок, продаж 7 гривень 11 копійок. Чеську крону купують за 1 гривню 1 копійку, продають за 1 гривню 12 копійок. Румунська лая оцінюється купівля 6 гривень 44 копійки, продаж 6 гривень 54 копійки. Коротко про важливе в прес-службі світового банку проінформували, що в ході засідання Рада виконавчих директорів банку ухвалила рішення затвердити виділення кредиту Україні в сумі 150 мільйонів доларів США. У фінансовій організації відзначили, що ці кредитні кошти будуть спрямовані на підтримку експортно орієнтованих невеликих українських підприємств. Директор Світового банку у Білорусі, Молдові та Україні Сад Какхогенен впевнений, що Україна має унікальний бізнес-потенціал, тому Україна може виробляти конкурентно спроможні товари високої. За чотири місяці Україна транспортувала до Європи більше 30 мільярдів кубометрів газу. Про це повідомили в прес-службі ПАТ Укртрансгаз. За чотири місяці поточного року, через територію України для європейських споживачів було транспортовано 30,5 мільярдів кубометрів газу, що на 22,5% більше показників минулого року, зазначається в повідомленні зростання обсягів поставок газу через національну газотранспортну систему в Європу демонструвалося і в квітні на 32% більше в порівнянні з аналогічним періодом 2016 року. Нагадаємо, в НАК Нафтогаз України планують істотно знизити тарифи на транзит природнього газу після закінчення терміну контракту з російським концерном Газпром у 2019 році. Як заявив комерційний директор компанії Юрій Вітренко, з 2020 року тарифи знизяться приблизно до 10-ї частини від діючих, що зробить транзит українською газотранспортною системою значно дешевше, ніж північним потоком. потоком-2». Упродовж січня-березня цього року населення Закарпаття скла. Тило за житлово-комунальні послуги майже 675 мільйонів гривень, що становить майже 90% нарахованих за цей період сум, інформує головне управління статистики в Закарпатській області. Заборгованість населення з оплати житлово-комунальних послуг на кінець березня 2017 року становила за газопостачання 646,7 млн грн, за централізоване водопостачання та водовідведення 50 млн грн, за отримання будинків і споруд та прибудинкових територій 40 млн грн, за централізоване опалення та гаряче водопостачання 20 млн грн, За вивезення побутових відходів 13,2 млн грн. Заборгованість оплати електроенергії на кінець березня. Резня становила 124,5 з половиною мільйона гривень. Працівникам, яким залишилося менше трьох років до настання пенсійного віку, надано переважне право залишатися на роботі при скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку із змінами в організації. Відповідний закон вступив у дію 30 квітня. Передає і бізнес. Документ вносить зміни до статті 42 кодексу законів про працю України, а саме частина друга статті доповнюється новим пунктом. Відповідно до переліку категорій працюючих, яким надається переважне право залишитися на роботі при скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці, додається категорія працівників, яким залишилося менше трьох років до настання пенсійного віку. На сьогоднішній день в Україні близько 4 мільйонів працюючих громадян офіційно не працевлаштовані та відповідно не сплачують податки до бюджету, заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Кількість пенсіонерів в Україні сягає 12 мільйонів в той час, коли тих, хто платить соціальний внесок, значно менше. А це збільшує навантаження на кожного офіційного оформленого працівника, сказав глава Мінсоцполітики в ефірі одного з українських телеканалів. На його думку, податкова політика українського уряду не спонукає всіх учасників ринку працювати легально, а отже, виникає виплата зарплат в конвертах. Нагадаємо, з 1 січня 2017 року штраф за проігнорування виплати мінімалки становить. 320 тисяч гривень. Ярмарок кар'єри будуй кар'єру в Україні. Інформаційно-просвітницький захід для молоді відбувся в Ужгородському міському центрі зайнятості. Студенти та нещодавні випускники, які шукають цікаву роботу, отримали можливість безпосередньо поспілкуватися з роботодавцями і дізнатися про вакансії провідних компаній і залишити своє резюме. Шість навчальних закладів Ужгорода, де можна продовжити освіту після школи, представили майбутнім випускникам. Вони знайомили зі своїми системами навчання, спеціальностями та напрямками, умовами та перспективами. Цей захід йде в плані системи заходів, тому я вам хочу сказати, що, скажімо, станом на сьогодні, от у місті Ужгоді, їм запропоновано 128 готових вакансій, на які вони можуть піти працювати. І радує те, що середня заробітна платня на тих вакансіях, які є сьогодні, вже не та, яка була вчора, кажімо. Якщо я завжди говорив, що одною із великих проблем, тому що є робота, але ж дуже низька зарплата. Вона низька і сьогодні, але ж вона вже більше 4 тисяч гривень. Вже нема ту, як була завжди, вона практично ну, коливалася біля мінімальної. Хочу сказати, що сьогодні серед вакансій є вакансії, на яких зарплата більше 7 Більше 9 тисяч гривень це професійні спеціалісти, які працюють на, скажімо, на станках управлінням. Ну, В нас це є дуже добре. Мета головна цього заходу, щоб саме е, сама наша молодь орієнтувалася і знала, які саме професії повинні, кажемо, ми сьогодні говоримо про Ужгород і здебільшого Ужгородський район, от саме тут, у цьому регіоні. До наступної зустрічі в ефірі хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.